Ви колись бачили вантажівку, яка будувала державу? Чули, щоб автомобіль возив не просто щебінь, а надію на майбутнє? Чим КрАЗ двісті п'ятдесят шість відрізнявся від усіх інших машин свого часу? Сьогодні не просто про техніку. Сьогодні ми покажемо вам легенду, яка пахне дизелем, сталлю і потом. Це буде історія Кременчуцького автомобільного заводу, де з-під іскор, молотків і мрій народився КрАЗ двісті п'ятдесят шість, справжній гігант, який не питав, де дорога, він просто її прокладав. Не перемикайте, далі буде потужно і дуже цікаво. Ви на каналі Інфо Дядя. Підписка, лайк і дзвіночок, як три болти на двигуні. Без них розвалиться все. Давайте поринемо в історію технологій. Вірите чи ні, але Кременчуцький автозавод починався зовсім не з автомобілів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, одразу після війни, тут вирішили будувати мости. Не метафорично, а буквальні, залізні, здоровенні. Залізничники тоді сказали, треба з'єднувати країну, і наркомат шляхів сполучення погодився. Отже, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завод збирав мости. За вісім років наварили майже шістсот штук. Це понад двадцять сім кілометрів сталевого сплаву, який з'єднував не тільки береги, а й ідеології. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому ситуація різко змінилася. Заводу сказали: хватить мостів, робіть комбайни. І зробили. За два роки одинадцять тисяч Ку два А. Комбайни йшли в поля, пил йшов у легені, а заводські халати тільки й встигали прати. Але все це прелюдія. Бо справжнє автожиття почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Кременчук тепер робить важкі вантажівки. І не якісь там іграшки, а такі, що як заведеш, у вікнах задзвенить. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому перші вантажівки типу ЯАЗ. Ну, не зовсім кременчуцькі, двигуни, рами, з Ярославля. Завод ще тільки вчився. Та вже першого травня, символічно, в День праці, завод видихнув: оце наш рідний КрАЗ двісті двадцять два. Потім пішли. КрАЗ двісті чотирнадцять тягав усе, що не тягалося. КрАЗ двісті дев'ятнадцять ідеальний для будівельних майданчиків. КрАЗ двісті двадцять один – спеціаліст по спецтрасах. І ось нарешті тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Із воріт виїжджає він. Міцний, як дядько Петро з бетонного цеху. Витривалий, як бабця на городі. Це був КрАЗ двісті п'ятдесят шість. Коли він заводився, навколо стихала музика, бо гудів гучніше. Коли їхав, собаки тікали, а діти махали руками. Бо всі знали, цей самоскид тягне не просто вантаж, а цілий фронт роботи.
і майбутнє. КрАЗ двісті п'ятдесят шість – вантажівка, яка не боялась ані бруду, ані бетонних блоків. Цього кремезного монстра почали випускати ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на заводі КрАЗ у місті Кременчук, що на Полтавщині, і тримали його на конвеєрі аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, майже тридцять років. За цей час світ встиг змінити музику, моду і політику, а КрАЗ двісті п'ятдесят шість усе ще гупав по будівництвах. Під капотом у КрАЗ двісті п'ятдесят шостому стояв справжній звір – дизельний двигун ЯМЗ двісті тридцять вісім. Це був В-подібний мотор на вигляд циліндрів, тому всі циліндри стояли під кутом, як рогатка. Об'єм чотирнадцять і дев'ять літрів – це майже як у трьох звичайних легкових машинах узятих. Такого об'єму вистачало, щоб вантажівка тягнула величезні камені, пісок, бетон, все, що навантажать. Потужність цього двигуна-монстра – двісті п'ятдесят кінських сил. Але, найголовніше, він тягнув як трактор. У нього був потужний крутний момент, тобто сила, з якою він міг рушати з місця навіть під величезним навантаженням. І ще, він міг працювати в холод, спеку, пил, бруд. І все одно їхав. Це був самоскид, який возив пісок, щебінь, бетон, залізо, коротше, все, що можна навалити в кузов. І знаєте що? Йому було байдуже, чи перевантажили його на п'ять тонн, він їхав. Багато водіїв казали: КрАЗ – це трактор на стероїдах. І не ламався, бо боявся, що його не зремонтують, а просто доб'ють кувалдою. Їх можна було побачити не тільки на будівництві Черкаської дамби чи київського метро, а й навіть на об'єктах у Африці та Латинській Америці. До речі, у сімдесятих КрАЗ двісті п'ятдесят шість навіть брав участь у тестах проти німецьких самоскидів Магірус Deutz. І знаєте що? Наші машини простояли в ремонті на двадцять один відсоток менше, так що в плані надійності ще та машина. Єдине, що міг робити цей КрАЗ трохи гірше, це паркуватися тихо, бо гуділо там усе – двигун, коробка і навіть водій від напруги. двісті сімдесят вісім тисяч було зібрано за роки виробництва. А ви бачили КрАЗи в дії? Чи, може, ваш батько або дідусь працював на такому залізному звірі? Напишіть, цікаво буде почитати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після аварії на ЧАЕС КрАЗ двісті п'ятдесят шість отримав особливу роль. Кременчуцький завод створив вісімнадцять спецсамоскидів КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один нуль тридцять, призначених для роботи в зоні підвищеної радіації. Кабіни цих машин мали свинцевий захист товщиною до тридцяти міліметрів, вікна з багатошарового скла товщиною сімдесят п'ять міліметрів, а сама конструкція була герметизована, щоб усередину не потрапив радіоактивний пил. Перші сім машин вирушили до Чорнобиля вже у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, ще одинадцять – наприкінці місяця.
Вони вивозили уламки реактора, заражений ґрунт і доставляли бетон для будівництва саркофага. Після завершення робіт усі ці крази були поховані у спеціальних могильниках біля села Буряківка через смертельно високий рівень радіації. І поки КрАЗ двісті п'ятдесят шість вгризався колесами в чорнозем, на заводі життя кипіло. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому з'явився КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б – лісовоз, тягач, спецтехніка на всі випадки життя. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому модернізований КрАЗ двісті п'ятдесят. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому КрАЗ двісті шістдесят, ще більше військової агресії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому завод видав рекорд – понад тридцять тисяч машин на рік. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому сімсот п'ятдесят тисячний КрАЗ, і він, швидше за все, ще десь живий. І ні, це не мерседеси, це краще. Це техніка, яка не потребує хвалебної реклами. Її хвалив сам час. На ньому не катались, на ньому пахали, як на полі, так і в житті. Кожен, хто водив двісті п'ятдесят шостий, знає, як крутити руль, коли руки вже як спагетті, як зігріти двигун власним тілом, жарт, але тільки наполовину. Як заварити тріщину у борті, поки не бачить майстер. І все ж вони його любили, бо він був як старший брат, трохи грубий, трохи смердючий, але завжди витягне. КрАЗ двісті п'ятдесят шість зійшов із арени не тому, що став поганим, просто часи змінились. Почалися електроніки, комфорти, імпортні фішки, а він був з іншого світу, з того, де важливо не яка обшивка сидіння, а чи довезе. Сьогодні він – легенда, музей на колесах, пам'ятник праці. Але знай, якщо десь на околиці ти побачиш старенький двісті п'ятдесят шостий, не смійся, він може ще довезе тебе туди, куди потрібно, та привезе все, що потребуєш. КрАЗ двісті п'ятдесят шість – це машина, створена для виконання важкої роботи. Вона не була швидкою, економною чи зручною, але вона робила те, для чого її створили. Возила вантаж у найскладніших умовах, по будь-яких дорогах, у будь-яку погоду. дванадцять тонн корисного навантаження, двісті сорок коней під капотом, шість на чотири. Ідеальна формула для кар'єрів, будівництва, промисловості.
і десятки років експлуатації без показухи й пафосу. КрАЗ двісті п'ятдесят шість – типовий приклад техніки свого часу, де головним були не комфорт чи дизайн, а простота конструкції, витривалість і ремонтопридатність. Своє завдання ця машина виконала. І зробила це добре. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфодядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!